Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я з вами хочу намалювати дуже цікаву тваринку, але яку ви дізнаєтеся згодом, якщо відгадаєте мою загадку. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь, в полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Ще раз давайте прослухаємо. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Хто з цих звірів може бути? Відгадали, малята? Ось, малята, наш загадковий звір. Це наш зайчик. Сьогодні ми будемо малювати з вами олівцями. Ми будемо розмальовувати нашого зайчика в сірий колір. Для цього нам потрібен простий олівець. І язичок ми розмалюємо червоним кольором. Давайте почнемо з язичка. Тримаємо обов'язково правильно олівець. І ось так розмальовуємо йому спочатку язичок. Ось так. Тепер беремо сірий олівець або простий олівець і малюємо ось так. На олівець дуже не давимо, а потихеньку, щоб наш зайчик був світло-сірого кольору. Якщо ми будемо давити дуже на простий олівець, він може бути зайчик наш дуже-дуже темним. Ось так. Бачите, малята, який гарний зайчик у нас буде. Ось центр вушка ми не розмальовуємо, ми його залишаємо білим. Ось так. Лише края вушок розмальовуємо, бачите? Ось так. Ось такий гарний зайчик. До речі, зайчики, як ви почули в загадки, і капусту, і бурячок їдять. А ще їхня найулюбленіша їжа – це морква. Якщо їсти багато моркви, у вас буде гарний зір. Ви знали це? Тепер розмальовуємо обличчя. Обличчя розмальовуємо, лише залишаємо очі білими, такими, як вони є. Бачите? Тепер переходимо до наших лапок. Розмальовуємо також обережно. Бачите, малята?
Ось так. Ось такий в нас гарний зайчик буде. Так? Ось так. Тепер розмальовуємо тулуб, щоб дуже гарний гарний зайчик був. Залишилися в нас вже тільки лапки нижні. Ось так обережно розмальовуємо. Так, і останній штрих, ще одна лапка. Ось так. Не поспішаючи. Ось так. Ось такий гарний сіренький зайчик у нас з вами вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобалося разом зі мною малювати. Дякую, малята, за таке цікаве заняття, за такого гарного зайчика. Я буду чекати фото і ваших зайчиків. До побачення, мої зайчики, до нових зустрічей!